Пошуком, ну, скажімо так, наших хлопців, які рахуються, обліковуються як зниклі безвісти, безпосередньо займаються координаційний штаб, Об'єднаний центр з пошуку та визволення військовополонених та НІП, Національне інформаційне бюро. Чому, скажімо так, це три такі основні інстанції? По-перше, яким чином може бути підтверджений полон? Тобто безпосередньо країна ворога може через Ем Ка Че Ха, Міжнародний комітет Червоного Хреста, передавати, і, в принципі, інколи рідко, але передають такі списки військовополонених. Відповідно, Ем Ка Че Ха, Міжнародний комітет Червоного Хреста, передає цю інформацію до нашого НІП, Національного інформаційного бюро. А всі випадки зникнення особи, потрапляння в полон вносяться до даної, до даної бази, і при перемовних процесах інформація береться саме з НІП. Це чому важливо, щоб родина зверталася, бо родина надає більше інформації, ніж може надати військова частина. Якщо, наприклад, не дай Боже, але військовослужбовець є сиротою або не має близьких родичів, або родичі виїхали за кордон, військова частина все одно буде подавати по ньому інформацію до Національного інформаційного бюро, до координаційного штабу, але ми повинні розуміти, що це більш стисла інформація. Військова частина не зможе зробити описання людини, особливі прикмети описати, да, сказати якісь такі особливості, тільки відомі самі родини. Відповідно, військова частина, ну, не має можливості надати особисті речі для виявлення Д Н К або здати відповідно кровний зразок біологічних матеріалів.